Вітаю вас! Сьогодні програма «Мистецтво і час» запрошує вас насолодитися справжньою майстерністю гри у golf упродовж четвертого традиційного фестивалю сакури «Сакура Open Cup дві тисячі чотирнадцять», що відбувається у гольф-клубі. Упродовж цього дня ми запрошуємо вас не просто насолодитися всіма тонкощами цієї аристократичної гри у golf, а й ближче познайомитися з країною сонця, що сходить завдяки насиченій культурній програмі. Упродовж якої кожна представниця прекрасної статі могла відчути себе уособленням жіночності та грації. Господин посол, на ваш взгляд, есть ли что-то общее между игрой в golf и владением самурайским мечом катаной? Многие эксперты говорят, что люди, которые усовершенствуют свои навыки в этих видах искусства, владеют, возможно, похожими душевными качествами.
実は日本の刀と
Я не слышал о том, что есть мнение экспертов насчет похожести боевых искусств и golf. Но я могу представить, что и там, и там необходима точность движений и необходима большая концентрация.
集中して正確な 場所をこう打たない、正確 な場所を打たな きゃいけないという点 で共通項があるから。
Поэтому наверняка люди, которые умеют играть в golf, могут овладеть, в принципе, и мечом катана. А может быть, и наоборот. Наверняка это возможно.
Пані Надія, на вашу думку, що є спільного між гольфістом та самураєм?
У обоих есть э, очень высокое стремление к совершенству. Но особенно у самурая. У гольфиста все-таки больше стремление к красивому и эстетичному, а у самурая все-таки к достоинству и к очень чему-то важному и главному.
Чи не здається вам, що є щось дещо спільне У грі між городки, яку дуже любив Суворов, відомий полководець, та golf?
Ничего не вижу общего, <laughs> потому что городки — это, на мой взгляд, просто такая действительно и физически, и интеллектуальная игра. А в golf у меня ощущение, что здесь такая очень дорогая эстетика. И вот мне кажется, когда люди, э, те люди, кто занимается golf, когда они играют, вот эти длинные переходы, переезды, в это время они обдумывают какие-то сложные схемы бизнеса новые. И вот пока они <laughs> доходят до следующей лунки, наверное, что-то у них созревает.
До речі, упродовж фестивалю Sakura Open Cup навіть не гольфісти могли оволодіти майстерністю цієї гри завдяки високопрофесійним вчителям. Кажуть, що така аристократична гра, як golf, розвиває гідність. Ви з цим погоджуєтесь?
Конечно, потому что golf – это единственная игра в мире, где нет судьи. А, это честность. То есть только тот человек, который уважает себя, уважает других, может играть в эту игру, потому что нет судьи, ты сам, если есть какой-то спорный вопрос, ты, ты сам его решаешь. Нельзя подсуживать, нельзя еще что-то. То есть это игра с самим собой, со своей честью, со своим достоинством.
Как известно, golf – это игра аристократов и, возможно, даже является элементом роскоши. Как же эта игра вписывается в японскую культуру самураев, которая известна своей нетребовательностью и скромностью?
私の意見は、ゴルフは確かにちょっと高いんですね。
У японцев отношение к golf, что это действительно престижный вид спорта и достаточно дорогой, но очень интересный вид спорта.
要するに日本、日 本でも高いですね。だから本 当はもっと 安 くなって、えー、さ っきも言ったよう に普通の人 々がお手 頃 な値段、あの 要す るに自分 で 払える程度の値段でで きるよ うになることがあ のよ り大事だと思います。
И я думаю, что если бы он стал дешевле, он был бы более доступен для, так скажем, обычных людей. И это, наверное, было бы хорошо. В принципе, в последнее время в Японии есть такая тенденция к удешевлению этого вида спорта. Личное мнение, что это очень неплохая тенденция.
で、最近はですね、
Виставка японських гравюр, кімоно, бонсай, орігамі – все це у поєднанні з грою у golf на свіжому повітрі. Таким цей день бачила програма «Мистецтво та час». Проводьте зі своїми близькими та рідними якомога більше часу та насолоджуйтеся красою навколишнього світу. На все добре. Мої вітання. Сьогодні запрошую вас на експозицію до відомого абхазького художника Ахри Аджинджала, чия кольорова графіка та живопис на переконання критиків ваблять глядачів завдяки чистоті художньої мови та глибинного сприйняття дійсності. Назва сьогоднішньої експозиції «Тихий берег». Чесно кажучи, саме ця назва не зовсім відповідає тій ситуації, яка зараз є реальною на вашій батьківщині, так як Абхазія вже упродовж двадцяти років вважається гарячою точкою. Як це позначається на вашій творчості?
Ну, сейчас Абхазия не горячая точка на самом деле. Вот вопреки этому мнению, там уже с две тысячи восьмого года довольно-таки спокойно, и, и там, ну, такая жизнь налаживается. Не скажу, что там все идеально. Все-таки там была война. Окружающее меня напрямую не отражается в, как бы в моем творчестве на, в том плане, что я там не беру какие-то сюжеты, там не пересказываю. Если это пейзаж, то он какой-то такой абстрактный, но, но при этом то, что я внутри вынашиваю свою родину, вношу в себе эту красоту и эти воспоминания, возможно, это и выплескивается.
Пані Тетяна, свого часу на території колишньої ес ер ес ер ми знали такого відомого абхазького художника слова, як Фазіль Іскандер. А от, на жаль, художників, графіків, живописців з Абхазії ми знаємо навіть сьогодні значно менше. Як ви гадаєте, чи зміниться ця ситуація?
Ну, эта ситуация изменилась еще в тысяча девятьсот девяносто третьем году, потому что когда у нас на арт-пространстве украинском появился Ахра Аджинджал, вот мы и стали знакомиться с абхазской живописью, с художниками абхазскими. Богатство колорита, его творчество, очень напоминающее, как по мне, насыщенную живопись витражей, живописи на стекле. Вот. Ну и плюс, конечно, восточная экзотика. Все это создает очень приятное впечатление.
Пане Матвію, як відомо, з абхазької мови Абхазія перекладається як «апсний», що в свою чергу перекладається як «батьківщина орлів». Чи позначається народження нашого сьогоднішнього художника, чи позначилося його народження у цій країні на його творчості?
Ну, я думаю, что Ахра, безусловно, орел, да, это мой очень большой давний друг, очень надежный человек, совершенно замечательный, изумительный художник, тонкий, как бы не громкий, но совершенно замечательный большой художник. Вот, ну, орел.
Чи знаєте ви ще когось із абхазьких художників, які сьогодні можуть сміливо представляти Абхазію світу, окрім, звісно, сьогоднішнього художника?
Я знаю виртуально, но я знаю, кроме Ахры, э, скажем, художников, которые из Сухуми. Например, э, Лев Маркосян, который давно тоже живет в Украине, но они сухумцы. Это вот такая одна школа, замечательная совершенно школа художественная.
Як відомо, абхазці є нащадками стародавнього народу кхетів, що робить і їх одним з найтаких старіших народів світу. Чи позначається це в цілому на культурі абхазців і на їхньому мистецтві, творчості?
Обязательно, потому что даже в этой выставке, которая вот в этой экспозиции, которая сейчас проходит в моей галерее, очевидно вот этот микс культур и абхазских корней, и современных, и европейского влияния. Например, я вижу здесь корни Жоржа Ру, например, такие очень элегантно просматривающиеся.
Тож, як бачимо, побувавши на експозиції абхазького художника Ахри Аджинджала, складається враження, що саме завдяки спогадам про його сонячну батьківщину Абхазію, всі його полотна наділені ніби внутрішнім сяйвом, що б'є вже з глибин душі самого автора, створюючи всі передумови для того, аби кожен міг створити своє власне бачення про тихий берег або місце сили.